Вночі 27 квітня російські війська обстріляли Миколаїв чотирма ракетами «Калібр», випущеними з акваторії Чорного моря. Високоточна зброя потрапила в приватні будинки, історичну будівлю та багатоповерхівку. Наразі відомо про одного загиблого та 23 поранених. Ось так розпочався ранок у миколаївців. Вибиті двері, вікна та стіни. Олександр Іванович розповідає, як пережив цю ніч.
Спочатку я почув два вибухи, подумал, что это гром, вот как раз дождик капал, и думаю, ну сейчас ливень пойдет. А потом слышу, типа или самолет, или что-то. И как гахнуло.
Наскільки постраждала ваша квартира?
Ну, наша квартира пострадала, ну как, все окна повылетали, перегородка с соседями упала, вот. Упали шкафы, пострадал мой огромный аквариум с рыбами. 250 литров воды на пол разлилось, это, наверное, еще соседям аукнется. Вот. Ну, видит Бог, не я виновен.
Вибухова хвиля призвела до значних руйнувань. За попередніми даними, внаслідок ракетного удару по Миколаєву пошкоджено 22 багатоквартирні будинки, 4 жилкопи, 12 приватних будинків. На місці працюють комунальні служби. Постраждалим надається гуманітарна допомога.
Сьогодні маємо на ранок біля 750 розбитих вікон по місту в районі. Людей прошу звертатися до районних адміністрацій для того, щоб отримати допомогу, як в тому місці, якщо їм потрібно тимчасове проживання, так і у випадку, якщо вони хочуть, аби їм допомогли в закритті вікон і свої квартири. Тут немає найближчого військового об'єкту, тут ніколи їх не було, це майже центр міста, і потрібно сказати, що вже з моменту звільнення Херсона військові частини, які там військові, які знаходилися, вони всі перемістилися до лінії фронту, бо Миколаїв став тиловим містом, тому ми не бачимо тут ні переміщення техніки, ні військових. І останній обстріл був 31 грудня, тож миколаївці за ці 4 місяці звикли до тиші в місті, і сьогодні для них це був шок.
Це черговий підступний удар росіян по мирних жителях, який назавжди закарбується в пам'яті. З місця подій Ксенія Стужук, Наталя Грудова, Антон Шатура, НІС-ТВ.